Чи знаєте ви, як залучити трафік на свій сайт? Зараз розкажу вам пару секретів. Перше — це S E O. Оптимізуйте свій сайт, щоб він піднімався в пошуку Google. Використовуйте метазаголовки та ключові слова, які люди реально шукають. Друге — це контент-маркетинг. Пишіть корисні статті та створюйте відео. Якщо ви пропонуєте цінність, клієнти самі до вас прийдуть. Третє — це соціальні мережі. Facebook, Instagram, TikTok – це ваші друзі. Запускайте таргетовану рекламу та залучайте саме тих користувачів, які зацікавлені у вашому продукті. Четверте — це email-маркетинг. За допомогою спеціальної форми на сайті збирайте підписників, а потім відправляєте їм акційні пропозиції, новини та знижки. Можливо, це когось дратує, але більшість світових брендів все ж таки використовують цей інструмент. П'яте — це GoogleShopping. За допомогою додаткових налаштувань є можливість вивантажити ваші товари з сайту прямо в Google пошук. І це дасть можливість користувачам бачити ваші товари, лише скориставшись пошуком Google. Ось ці п'ять пунктів допоможуть приводити на ваш сайт постійний трафік. Зберігайте це відео, щоб ваш бізнес мав тисячі продажів щодня.